Не тільки мечем, а й вогнем. Кілька стихій накрили Росію. Пожежі окутали Забайкальський край. Рятувальники ледь справляються з вогнем. Місцеві жителі ледь встигають евакуйовуватися. Є жертви. Триває виверження вулкану на Камчатці всього в десятках кілометрах від столиці краю. А під Москвою стались вибухи. Про все детально розповім вам я, Ангеліна Швець. Вітаю. В Забайкаллі вирують великі лісові пожежі. Вогонь підбирається одразу до шістьох населених пунктів. Горить на площі сто шістдесят три тисячі квадратних метрів. Аеропорт міста Чита спершу зупинив тимчасово свою роботу через те, що вогонь підійшов до нього майже впритул. Палієм виявився п'ятдесятиоднорічний мешканець села Смоленка. Він працював зі шліфувальною машиною і не встежив за іскрами. Вони потрапили на суху траву, потім сильний вітер розніс полум'я.
Верховой идет по маленьким соснам. Вот дорога. Ничего мы сделать не можем уже.
Є перші жертви. Загинув пожежник, який відстав від основної групи робітників, і на нього напав ведмідь. Жителі регіону скаржаться, що не можуть дихати через густий дим.
Тут дышать нечем, все в дыму. Он где-то вот идет. Все горит. Пипец. Вообще жесть.
Пожежа охопила аеродром із технікою ем ен ес у Забайкаллі. Складна ситуація складається навколо сухостою трави під Читою. Є загроза загоряння. Крім того, дим окутав одне з селищ з усіх боків. На дорогах чергує поліція.
Вот такая вот видимость. Машины даже не видно. Едем на аварийках с включенными фарами. Дышать нечем, уже просто вообще задыхаемся.
Із проблемами зіткнулася і пожежна авіація. Загоряння підступили до аеродрому. Місцеві бідкаються і прямо називають інцидент пожежним колапсом. Нині рятувальники працюють прямо на аеродромі, рятують технікою, бо дуже близько до гелікоптерів та Ан два.
Всем доброго утра. У нас тут пожарный коллапс, скажем так. Мы первый вылет уже сделали, сейчас зарулили на аэродроме. Тоже пожар. Наши пожарные работают прямо на аэродроме. Там спасают технику, так как очень близко к вертолетам и Ан вторым. Здесь обстановка тоже сложная.
За останніми даними, в Забайкаллі зафіксовано двадцять одне вогнище загоряння. Є загроза поширення вогню відразу по ще декільком населених пунктам.
А у селищі Ягідний евакуювали будинок-інтернат, де мешкає понад сто тридцять людей. Але масштаб вогню вже давно переріс з ландшафтного рівня. Можуть загорітися будинки. Люди ледь встигають зібрати свої речі та покинути власні домівки. Про таку ситуацію на трасі у бік селища Забайкальське повідомляють російські медіа. Автошлях в один бік перекрито. Це не єдине, що сколихнуло країну-терористку. На додачу до пожеж доєднався Карибський вулкан. Його виверження призвело до викиду попелу на висоту понад три з половиною кілометри вгору. Це означає, що його активність небезпечна для місцевих авіаперевезень. Знаходиться вулкан за сто п'ятнадцять кілометрів від Петропавловська-Камчатського. Всі ми знаємо, що вулкани можуть вибухати. Москва, в принципі, теж. Сьогодні в середдень там сталася незапланована бавовна. В одному з під'їздів багатоквартирного будинку вибухнула граната. Двоє чоловіків загинули, жінку госпіталізовано, повідомили пропагандисти. Згідно останніх даних, чоловіки вийшли під час сімейного застілля на сходовий майданчик, взявши вибухонебезпечний предмет. У момент події всі були п'яні. На цьому поки все. Більше цікавої інформації ви знайдете на нашому каналі, тож не втрачайте можливості підписатися на нас та будемо раді вашим вподобайкам та коментарям.
Отже, чергове побєдобєсія у Москві. Путін провів так званий парад до Дня перемоги, який проігнорували навіть його друзі. Подія, яку Кремль щороку використовує для пропаганди військової потуги й ідеології Великої війни. Попри втрати на фронті, економічні санкції та міжнародну ізоляцію, Путін знову влаштував військове шоу. На Червоній площі колони техніки, десятки дронів, бойова авіація та урочиста присутність підтверджених воєнних злочинів. Але головне, кого там не було. Помпезність параду контрастує з холодним ігнором значної частини союзників Кремля. Для кого ж тоді вся ця вистава? Парад у Москві цього року зібрав лідерів лише частини країн-партнерів Російської Федерації. Серед прибулих прем'єр Словаччини Роберт Фіцо, президенти Сербії, Бразилії, Венесуели, Куби, Монголії, Екваторіальної Гвінеї. Приперся, звісно, і Лукашенко, ще із собою сина притягнув. Цікавим моментом став візит китайського лідера Сі Цзіньпіна. Його не зустрічав, до речі, сам Путін, як зазвичай, а лише заступниця голови уряду Тетяна Голікова. Сигнал? Водночас третина партнерів по ШОС і БРІКС проігнорували запрошення. Прем'єр Індії Нарендра Моді, президент Азербайджану, лідери Індонезії, ПАР, Ірану, Пакистану не з'явилися. Угорський прем'єр Орбан, якого вважають одним із найвідданіших друзів Путіна в Європейському Союзі, також відмовився від візиту. Замість лідерів багатьох країн лише малозначущі делегації з Міноборони чи посли. Щось у бункерного таки пішло не так.
Росіяни прямо на параді підтверджують свої воєнні злочини проти України. Кремль показав колону безпілотних військ, зокрема, помітили дрони «Орлан», «Зала», «Ланцет», «Гарпія» та «Герань». Ті самі, якими Росія щоденно атакує мирні українські міста. Прямо таки докази їхніх злочинних намірів. Повідомляють також, що у параді взяли участь понад десять тисяч російських військових і, крім того, парадні розрахунки з тринадцяти країн. Серед них Китай, В'єтнам, Єгипет, М'янма. Поки в його країну масово везуть гроби росіян із так званої зони С В О, Путін влаштовує банкет посеред чуми. Влаштували вражаюче цинічністю шоу. У небі над Москвою були русські вітязі, стрижі, Су тридцять, Міг двадцять дев'ять. Авіація фарбувала небо в кольори російського триколора, а надвечір запланували салюти у восьми містах Російської Федерації. Головне, аби їхня славнозвісна П П О з ракетами вчергове не переплутала. Не обійшлось без абсурдних заяв російського царька. Путін озвучив традиційні російські міфи, знову заговорив про беззаперечні перемоги у Другій світовій, згадав битву за Одесу, Севастополь, але з чого б це? Оминув Київ, до речі. Вочевидь, невигідна тема для російської пропаганди. Крім того, почав розхваляти військових Російської Федерації, які вбивають і воюють на території України. Абсолютний цинізм, просто немає слів, але це ще навіть не квіточки. Позаду Путіна на трибуні стояв Владислав Головін, позивний «Струна», морпіх вісімсот десятої окремої гвардійської бригади Чорноморського флоту. Цей підрозділ брав участь у воєнних злочинах в Україні, зокрема у страті полонених, застосуванні хімічної зброї. Самого Головіна звинувачують у вбивствах цивільних у Маріуполі. Про це пише сайт «Миротворець». І ще одне підтвердження: без союзників Росія точно не стягує війну проти України. Доводиться розпинатися. Диктатор особисто привітав військових із ка ен де ер і просто таки небачена наглість подякував за допомогу у звільненні Курської області від зе се у. Це не просто маячня, а символ цинізму. Агресор, що вторгся до сусідньої країни, продовжує маскувати геноцид парадами. Цинічно, традиційно. Цього дня російські окупанти відкрили пам'ятник Сталіну в захопленому Мелітополі з табличкою «Організатору та натхненнику перемоги від вдячних нащадків». Це черговий акт глорифікації тиранії та заперечення злочинів минулого і теперішнього. А це вишенька на святі Побєди. Сьогодні прилетіло дроном по будівлі уряду на Білгородщині. Заступник губернатора трьохсотий.
Також уламком поранило співробітника Росгвардії. Що ж, можна зробити висновок. Парад у Москві – це не свято, а пропагандистське дійство, яке покликано приховати злочини росіян. Кремль, який знищує Україну, показово виставляє знаряддя вбивств на параді, запрошує диктаторів і симпатиків, а на трибуні тримає злочинців. Але що гучніше салюти, то глибша ізоляція.